Відбувається вибух тут, дуже велика кількість енергії йде в різні сторони, не завдаючи шкоди саперу. Невеличкий сектор лишається нам на ногу, але через те, що е, самі боти вони є армовані, вони з кевларом, е, вони поглинають уламки і, ну, лепістки Пі Еф Ем один міни і більшість протипіхотних мін вони тримають без відірвання ноги.
Владислав Соколов, рятувальник Д С Н С Рівненщини, показує нам черевики типу «Павук», за допомогою яких можна розміновувати поля значно безпечніше, оскільки взуття захищає кінцівки від вибухів. За словами Владислава Соколова, досвіду у використанні подібного взуття не мали.
Ми його не мали раніше. Повномасштабне вторгнення дало дуже багато коректив в нашій професії, дуже багато. Такі боти були наявні в Канаді, це розробка канадська з дві тисячі чотирнадцятого року. Я їх десь орієнтовно схожі бачу, але досвіду ми не мали роботи з ними і от почали впроваджувати їх з квітня місяця цього року.
Втім, до нового взуття ДСНСники адаптувалися швидко. Іван Яремчук, піротехнік Д С Н С Рівненщини, розповідає, черевики вже використовували для розмінування деокупованих територій Миколаївського та Херсонського напрямку, оскільки це взуття є необхідним у роботі.
Таким взуттям повинен бути забезпечений кожен сапер України. Це є невід'ємною частиною його оснащення. Дуже збереже ногу, якщо вже така сталася ситуація, збереже кінцівку. Може бути перелом, травма там легенька, два пальчика відірвати, але не відірве цілу стопу чи навіть там до коліна ногу.
Втім, за словами Владислава Соколова, потреба в протимінному взутті досі залишається нагальною.
Отримуємо ми, як правило, це благодійна донорська допомога, благодійні фонди, іноземці, які просто через соціальні медіа збирають, купують за власний кошт та приїжджають, передають.
Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.